Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Хочу зробити обзор ось такої крутої функції для поливу ягод чи квітів в горшечках. Це ось така штука. Стоїть воно недорого від фірми PARKSIDE, 120 корун. Тут їх досить багато, 12 штук. Ось так це затикається всередину. Є ось такі ножки, щоб додати стабільність. Тут є дирочка, вставляється ось такий контролюючий краничок. От такий. Сюди натягуємо ось так. Натягуємо бутилочку, вставляємо і тільки контролюємо подачу капельного поливу. Досить гарна штука. Мені сподобалось, купив. Будемо пробувати. Посадимо ягоди, горшечки. Побачимо, що з цього вийде. Ось так гарно закомплектовано. Всім рекомендую. Хороша вещь. Поставили собі, напустили 2 літра води і все вовремя і завжди поливається. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, бажаю здоров'я, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.